Доброго дня, шановні аграрії! Питають, чого сорго цукрове саме класне, як сидерат, як інша культура, як корма. Посуха, воно стоїть зелене. Але зазвичай отой сок, в якому є цукри надвисокої якості, дуже поживні не тільки для людини і для тварини, а й для нашої землі, за яку ми повинні піклуватися. Тому сидерати, саме включення цукрового сорго, соковитого, класного, завжди гарна ідея. Тобто у сорго має декілька видів використання. Цукрове сорго використовується в харчовій промисловості, використовується в тваринництві, <laughs> це перше наперво, і використовується як цукроносна сировина для виробництва біопалива. Ще інший вид, який я вважаю дуже доцільний, це сидеральна культура. Це те, щоб ми забезпечили масу і накормили не тільки наших тварин, а накормили саме перше наше джерело, це наше поле. А вже від здоров'я поля буде залежить здоров'я наших рослин і здоров'я людства. Це моя така думка, вона може бути вірна і може бути невірна, але я вважаю саме так. Дякую всім за увагу, бажаю здоров'я вам і вашому полю.